Що, вертаємось?
Ну що, пішли, от, да, у нас, у мене мілі пушка. Якби.
У мене теж. У мене теж.
Лутнемо тут і отой ангарчик потім лутнемо, я там золото зазвичай знаходжу.
О, файно. Та як хочеш.
Так, я ще кажу.
Угу.
Одразу кажу, як хочу. Так, там нікого, пішли. З червоної двері дивись, щоб не зайшов якийсь.
Дивлюсь. Треба так хлопнуть, щоб я пуш...
Не спіши.
пушку з нього забрав собі.
Ну що? Тебе пушки нема?
Ну я з цієї не буду стріляти. По ботах. Опа.
А, о! Над нами вже.
Угу.
Можна їм туди дим кинуть, гранату, газ, все. О! О, тут.
Зверху. Отут.
Один над нами. Прям.
Чекай двері. Ті, що ззаді мене, а я ті, що...
Які оці. Да. Сядь ось сюди. Або ось, ось сюди, так, щоб тебе не було видно. Дивись те, що у мене за спиною.
Все, ті двері я закриваю.
Ні, о- оці, о, оці дивись. У мене кут ближчий.
А, понял.
Ти просто, якщо будеш дивитися ті, на котрі я дивлюсь, буде херня, бо відкриють.
Понял. Понял, понял.
Ну ти поняв, да?
Угу. Ну їх надо приймати.
Ну будуть. О! Я слідкую, слідкую за тими.
При... Приймаємо. Откриваю.
Да.
Давай.
Не бачу. Да, побігли.
В ангарі може.
Ні-ні-ні, вони сюди бігли. Да, туди, пішли їх доганять. Отам, вперед, тіпуля побіг.
Де-де-де.
В голубі.
Якщо що вони нас не, не почули?
Ні, та він в голубі.
Я лежить вроді.
Це ти стріляв щойно?
Ну да.
Останній. Хорошо.
Ага.
Ти його забрав. Ти забрав вже його?
Точить ніби, да. Та їх було двоє.
Да?
Ну, пішли того чекнемо.
Зараз, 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 зараз.
І повернемось в ангари.
Вона випльовує. Нормально, патри.
Ти на четвертих?
Угу. Він бомжик, певно.
М.
Да. Юмпік. От юмпіка візьму на ботів. Медицина тобі надо?
Я, я не взяв з собою запивку.
Он є.
Якщо є запивка, то...
Он. Раз.
Ти скинув?
Да. Два. Та можеш, в принципі, в... А підшиви тобі надо?
Е, ні, я взяв, я не взяв тільки запивку.
Добре, то бомжик, погнали.
А чого ти не взяв з нього задувку, підшили?
А я маю, на що вони мені?
Ладно. Та я в нас... Пішли назад. Я той ангар хочу пролутати. Я там такого самого кейса знайшов. Ой, не кейса, а скейта, от як ти.
Угу.
Але заходимо все одно обережно. Ходить хтось отут. Бот. Час і я, можливо, знайду пушку на це. О, да.
Та в цього нема патронів, у нього патрони були в цьому.
Справа ще ходить. Справа, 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 справа.
У нього патрони були в трусах.
Тоді я по ботах буду. Я, я не певний, хто це.
От. Так, да, я тут зараз докинуся, сяду. У нього один магазин є.
Давай.
Так, на фіольних патрах був.
Плюс сумочка. Що ти не лутаєш?
Заряджаюсь. Я ту кімнатку лутану.
А, встигнеш?
Клю... Ключик в мене є.
А, яку?
Оту, заверху тут.
Так він же лутав оцей тіпуля, він зайшов в кімнату, лутнув і побіг.
Так, а звідки знаєш, що він кімнату одну?
Блядь, чутно ж було. Ні, ну, підійдемо, глянеш, але я майже певен, що вона відкрита.
Осуждаю за матюки.
А що я сказав?
Блять.
Ладно, не помітив.
Так, біжу я, короче.
О, як ключик знайшов. Ти туди вже понісся?
О, гля... Да, да.
Ні, поганий ключик знайшов.
Фіольний?
Так, сто дев'яносто. Конюшня в клубі.
Ну то файно.
О, я тобі можу ем пе сорок з бота винести, якщо хочеш.
сорок п'ятки, може, десь найду, то сорок п'ятками заряжусь. А вон тут бот лежить.
А що, ти підлутався чи щось?
Ні, він кімнату не відкривав.
Не відкривав?
М-м. Ай-яй.
О, чуєш, стрільба.
Де?
А, район мотеля. Одну секунду.
Біжим зараз.
Все. Понеслась по трубах. Трикутник або мотель. Що, на мотельку вриваємось?
Да, да, вриваємося.
Робимо епіка і покидьки. Так. Так, але ніхто. Можна звідси спробувати заходити, не з трикутника.
Сюди?
Ну, да, отак і отак.
Угу, угу.
Спробуємо, якщо тут щурів нема, то все буде гладко. А якщо є щурі, то потравимо. Правильно.
Ну, конечно. Конечно.
Ой, ти так в це вікно вилітаєш. Можна вилетіти і справа, справа бігають, бігають вже. Типи.
Меточки тицяє.
Сенсі, всередині бігають, отам бігають.
Ага.
Ну, ми забігали, я почув.
То може бути.
М, Ти на тішках?
Да.
Ага, над нами. Що ми? По традиції спочатку залута... За... чи- зачищаємо, потім лутаємо.
Да, да.
Але молочко я візьму одразу.
Накидав.
Ти йому чи він ми... чи він тобі?
Я, я йому накидав.
О, ти стогнеш?
Ні, він стогне. Треба добивати. Кидай гранатку йому.
Це де ми були? Треба обходить, мабуть. Чи де ми були?
Ай-яй-яй.
Під дими підійшов.
Да. Ну його надо не випускати. Де?
Що це відбувається?
Він по мені валив на другому поверсі, але він не попав.
Ховайся.
Не попав.
Ну то почекай. З другого по тобі.
Да. А я піднятися хотів.
І... Ну то почекай, що піднімемось. Живий?
Да, да.
А, стоп, другого поверха тут зі сходів.
Він не поп... Да, він не попав по мені.
Ану, відкривай.
Через вікно він стріляв.
А, не звідси? То
Ні, він через вікно стріляв. Отут справа вікно, во.
мене в спину щойно.
Да?
Ось.
Я не бачу, де. От.
Чи так, ось.
Угу.
Через той.
Ой-ой-ой.
Погано тобі?
Кон конкретно.
Чи ти чого?
Що ти взяв?
Через... Бо е, по мені йшов, по мені йшов дамаг, дуло стирчало через е, стіну.
Може, він через вікно стріляв? Може, це цей самий.
Може, спустився, ніхто ж, ну, я ж не кажу.
Мені зашиться надо. А зашивів, а за, за, зашивів я не взяв.
Зашивайся. А, на.
А думав, що взяв два штуки, якщо маєш, все, хватить.
Час не шуми.
Піднімаємось на другий поверх.
Тут?
Угу. У нас погане місце.
Та ні. Нормально. Ну да, да, да. Давай, піднімайся. Що там? Що по масочці?
Ось.
Масочка дев'ятнадцять. Нормально. О!
Ну, давай.
Отут.
Є.
Чи, чи бот, чи тип, да, зверху спускається криса. Якась. І справа хтось іде, от я не пойму тільки, оце був бот чи тип. Дивись оце вікно.
Ти ходиш?
Ні, у вікно дивишся?
Да.
Хорошо.
То ти тільки що ходив чи ні?
Ні, не я, я ж кажу, не я.
Ого. Нормально. Нормально. Я не, я не знаю, його навіть видно не було. Чітко. І там остався один.
Я піду тоді куртки чекну.
Да, чекни, може там є ця карточка. Готель відкриємо. Нічого нема. Так, що далі на...
В церкву підемо на мотель.
Да. Давай на... Бі... Біжим тоді на церкву.
А що ти всередині ту шляпу не, не лутаєш?
Та нічого я не лутаю, біжим.
Там М сто десять, ладно, пішли. Треба контейнерок тут чекнути.
Саме. Зараз я біля вертушки чекну. Паракорд. Паракорд поки візьмем.
О, тут двері відкриті. Тут пролутано.
Наче вони на церкву побігли.
М, На, на церкву гайнули, да. А може сидять тут.
В, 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 в ліску, може, ти з оптикою?
Да?
Давай, пер... де перший? Чекай. Закинемося.
Гарна ідея. Чи нікого. Могли сюди спочатку побігти, а потім в лісок. Пішли, пішли. Тут ми почали.
Йдем?
Да.
Чекаєш патри, ні?
Що-що? Патри, да.
Чекаєш патри? Давай. Я сумку цю чекну.
Угу. Дивись обережно.
Валізу.
Ой.
Валізу.
О, золоті набої, прикинь.
А у валізі зубна паста. Дякую.
М. Будуть зуби чистити. Що тобі потрібні набої під ес ка ес-ку білі?
Ні, ні. В мене є.
Ти золотими стріляєш?
Ні. Я з бота білі забрав.
О. Ким ти воюєш?
Бот. Тут не було і сейфа не відкривали. Де лутай тут?
Що, лутай?
Ну, всередині. Нічого, нічого, ні, нічого. Так, далі конюшні і готель.
О, о, не спіши. Що, мотель прочекать чи конюху?
Ну, на конюху тоді на готель.
На мотелі, типу.
Ну, то файно. Погнали.
Більше ніч. Ну, пішли, пішли. Пофайтиться хочеш.
Та-да, може, де роздінем їх.
Головне, щоб не на басі були.
Ну, це теж правда, і щоб нас не розділи. Так, десь роблять пів-пів.
На мотелі.
Оп, опа. Сейф відкривають.
Угу. Що робимо? Можна дим позакидати, якщо ти поприкриєш мене. Викорить. У мене п'ять диму.
Та я би пушив, ні?
Ну так пушить, я ще кажу.
Давай, кидай.
Прикривай, щоб.
Вікно прикриваю.
Да?
Гранату кинув, поняв. Ще одну кинув, поняв.
Я дивлюсь. Йому дуже погано. Сховайся, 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 сховайся.
Його треба не випускати. Він мене далі закидує.
Їх двоє?
Я, я не знаю. Держи, де ти вхід бачиш чи ні?
Я ш'юсь. Я ш'юсь.
М. Диви, що чудить.
Я кажу тобі, їх двоє мінімум.
Я пішов з цієї сторони. Ну, Вован, коли ти сказав прикривай, там не було нікого, тільки ти бігти почав, він виліз.
М, Це логічно.
То я накидав йому. І за...
В цьому і сенс прикривай, щоб ти дивився в дирку.
І за того походу ти і вижив.
Все, тихо. Ходить десь. Не підставляйся.
Ну я тут біля, біля забору, біля цього входу.
Не спіши. Мене обходять. Тікають.
Тікають. Он в цьому доміку. В цьому доміку.
Поняв?
Все, я його...
Прям всередині.
Да, я його не випущу.
А що це за фігня?
А де він був?
Понятно, я не доки... я не зарядився, я тобі сказав.
А де він був?
Е, ну, вход. Ага. Я протилежний. Ти з одного, а він з протилежного.
Патрони. Не хватило патронів мені.